Всім привіт, мої друзі! Сьогодні я покажу, як построїть дус в minecraft. А на дус потрібно доска дуба, кнопка, розподіл, сіра панель, кварцна ступенька і ліхтар і таке. І сьогодні ми построїмо дус в minecraft. Він получиться у нас. І ми все починаємо. Так. Копаємо 4 ями. Чи 3. Ставимо фонарь. І ставимо кварцеві ступеньки. Раз, два, три. А тут отак можемо зробити. Ну, дус. Ну так, блок, так, домик ніби. Ну ви поняли. Строїмо дом. От ось. Тут буде дверки. Ну, це я роблю кабіну. Тепер ми ось так беремо. Потім ось так. Ось так. Я сейчас вам просто домик роблю, а ви можете не робити, я просто вам показую, як зробити дус в minecraft. До речі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я українець, я люблю українців. Отак, ось таким чином робимо. Да, таким чином. Ставимо. Ой, блін, я що так неправильно зробив, чи що? А, треба ще один блок. Короче. Ну ви поняли, це я просто для стройку роблю в minecraft. А ви як хочете. Ой. Отак робимо. Ну. Треба, щоб були ступеньки десь. Раз, два, три. Висотою 3 метрів. Тепер отут копаємо, так ставимо. Потім беремо ось так, ось так, ось так, ось так. Де у вас буде кнопка? У вас кнопка тут буде.
Тепер берете воду. Ось так. Кладете сюди. І у вас получається душ. Подивіться, неймовірно, так? У вас получився душ. А кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами я був Valik8706, Українець. Всім пока, всім пока.